Згадуючи своє життя в Бердянську, е, можу сказати про те, що, ну, по-перше, актуалізувати інформацію, що ми з чоловіком почали зустрічатися буквально там за пару місяців до початку повномасштабного вторгнення. Тобто ми там не жили там чи не зустрічалися довгий час. От, тобто, по факту, наші стосунки, вони розпочалися якраз з тим, як розпочалася війна. Я займалася в Бердянську, у мене була своя діджитал-агенція, ес ем ем-агенція, більше займалась, почала займатися особистими брендами. От, я доробила е, ремонт в будинку своєї бабусі, де е, планувала почати якби своє таке самостійне життя, мешкати там. Чоловік займався тим, що в нього був свій заклад в Бердянську, і він, відповідно, займався своїм закладом. Ми виїжджали в перший день о вісімнадцятій годині вечора. Це була теж така історія спонтанна, тому що ми думали їхати, не їхати. Я думаю, як і всі. У нас був друг, який нас просто підбурив, сказав, все, точно їдемо, треба виїжджати. Ну, було багато пліток, чуток якихось, що там і танки їдуть на Бердянськ, і що там ми не встигнемо, і ще багато чого. Але ну, було прийнято рішення, і ми виїхали. Я виїжджала з однією думкою, що якщо не буде роботи, то я хоча б зможу працювати десь, де буде вільна територія, зможу допомагати батькам. То в мене якісь такі думки були, що не дай Боже, щось погане трапиться, тобто треба буде якимось чином допомагати батькам, тому що батьки би точно не змогли виїхати, тому що на той момент була ще жива бабуся моя, татова мама, і вона дуже сильно хворіла, і ну, логічно, що її нікуди б ніхто не повіз. Ну, і саму, відповідно, би теж ніхто би не залишив. Наразі батьки вже покинули Бердянськ, мама виїхала через рік після окупації, після того, як бабуся, на жаль, померла. І вона якби, ну, відчувала, що вона має це вже, ну, якби не має таких зобов'язань перед ким, вона може спокійно виїхати. А тато не захотів їхати з нею, тому що тато мій великий оптиміст, думав, що завтра вже нас всіх звільнять, нащо кудись їхати. І тільки через півроку після того, як виїхала мама, виїхав тато. І він виїхав з моєю собакою разом. Ми поїхали за татом в Сумську область, а, саме на цей, це ка пе пе, тобто, ну, майже там, тобто ми його зустріли. От, і це, звісно, було неймовірно. Ніколи в житті не хотіла би пережити ще раз такі емоції, тобто емоції після розлуки з близькими людьми, коли ви зустрічаєтеся там через, там, з мамою через рік, з татом через півтора. Це треш. Тобто, ну, бабусю я вже не бачила майже три роки. От, а, і дуже сильно сподіваюся, що ми все-таки колись зустрінемось. Вона не хоче виїжджати, тому що, ну, ця вся історія, думаю, що у багатьох вона однакова. Це у нас там є житло, ми там, на що ми це наживали всі ці роки. Тобто всі ці моменти, вони тримають е, людей, які все своє життя прожили на одному місці. Їм дуже важко робити якісь е, переїзди.
Виїхали по факту без якихось заощаджень, і Івано-Франківськ – це просто те місто, де чоловік знайшов е, оренду кімнати за дві з половиною тисячі гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, ставлення було різне, якщо чесно, а, тому що з деякими людьми ми там сварилися, наприклад, в якомусь там супермаркеті, коли вони чули російську мову від нас, тобто я вступала в діалог а, і доказувала людині, а, що би зараз я, звичайно, би ніколи б вже не робила, що, ну, російська мова не означає, а, що а, ми, е, через нас почалась війна, тому що наратив був тоді такий. І коли я влаштовувалась на роботу, на першу у Івано-Франківську, то е, директор е, взагалі дуже класно сприйняв, я прийшла на співбесіду, дуже хвилювалася. От, а він, ну, я розказала там, звідки я, йому свою історію, що я вимушена переселенка, що через війну ми переїхали. Все таке, він каже, та розмовляй російською, каже, мені все, все класно, типу, що ти не переймайся, мені я все розумію російську, мені якби, ну, все рівно. Тобто питання людина, людина е, настільки, ну, класно там сприймає тебе, що вона тобі пропонує спілкуватися російською мовою, тою мовою, якою тобі зручно. Звичайно, що я не переходила, ну, тому що я вважаю, що е, в будь-якому випадку краще розмовляти з людиною тою мовою, з якою вона почала з тобою діалог. Тобто, якщо це українська, то українська, якщо російська, то російська. Взагалі, коли переїхали, тут не було зовсім людей на вулицях, все було дуже сіре, ще було дуже холодно. А, просто я думала, боже, куди ми переїхали? Але коли почалась весна, все розкві-, розквітло, ми почали більше ходити, то Івано-Франківськ відкрився з іншої сторони зовсім. Ми, гуляючи і проїжджаючи повз промприлад, де ми зараз знаходимося, ми побачили, я не знаю, потенціал, нам дуже сподобалось це місце. Ми тут були, гуляли, дивилися, це великий завод, який реконструювали за рахунок інвестицій звичайних мешканців Івано-Франківська та частково за рахунок грантових коштів. От, і тут е, це місце просто, не знаю, як маленьке місто. От, е, тут є і, е, і різні офіси, і різні майстерні, магазини, якісь, е, е, не знаю, танці, там, ліпка з глини. Тобто тут, ну, тут багато чого, тобто загальний такий простір для а, твоїх якихось творчих моментів, для роботи, для комунікації. Тут є фотостудія, тут є танцювальна студія. Тобто а, дуже цікаве місце. І е, нам розказали про те, що тут мають відкрити фудмаркет на першому поверсі. От. Ми були зацікавлені в тому, щоб по-, е, попрацювати, створити щось в цьому проєкті, тому що е, чоловік завжди казав, каже, я нічого не вмію, я от вмію там робити кальяни. Е, ще тоді на початку війни вийшов закон про те, що не можна ставити кальяни в закладах, це мають бути спеціально відведені місця, спеціальними там витяжками, там те-те-те, тобто якось, ну, обмежували цю е, сторону. От, і все-таки чоловік, ну, мав заклад, і в нього там була все-таки кухня якась, а, був бар, були кальяни, тобто так чи інакше він дотичний був до ресторанної сфери. Ну, звичайно, його, а, його досвід був не такий великий, от, але е, все рівно він був, і у нього було бажання, і він вважав, що той досвід, який в ньому, в нього є, це єдиний досвід, який він може реалізувати тут. От. Тому ми почали дізнаватися, ну, вартість оренди, які взагалі правила. І, якщо чесно, застрибнули в останній вагон, коли тут вже залишалося буквально два вільних місця на оренду. Це був дуже е, складний момент саме створити з нуля, не маючи е, по факту нічого, нікого ти тут не знаєш, тому що в тебе немає ні підв'язок, ні якихось, як би це не звучало. Створення концепції саме закладу про українського, воно відбулося саме, ну, е, в нас воно народилося. Ми самі це придумали, придумали самі назву, я сама намалювала логотип, придумали концепцію, що це буде саме українська кухня, яка буде представляти історико-етнічні регіони України. Тобто у нас кожна страва з основного меню, от, а вона представляє е, якусь, якийсь певний регіон. Чи то може бути, не знаю, борщ, який представляє е, середню Наддніпрянщину, тобто це центральна частина України, е, в якій зібрані по факту всі смаки, які, коли ти їси борщ, ти розумієш, що в нього немає перекосів в якусь там е, сторону, тобто він е, не, і не гострий, і не кислий, і не солодкий, він має в собі всі ці смаки поєднання. Концепція була саме в цьому, щоб кожна страва була представником конкретної точки, куточку України. Тому що коли ми переїхали, у мене виникла думка про те, що ми всі українці, але ми всі дійсно дуже різні, тому що різні регіони, вони по-різному навіть українською мовою спілкуються. От. Тому хотілося передати це в стравах, тобто, що е, кожен регіон України може щоб щось своє показати, що е, наш регіон, ми такі ж самі українці, маємо таке саме коріння, як і івано-франківці. От, щоб у нас не можна порівнювати, хто більше українець, хто менше українець, ми всі частина великої України. Тобто хотілося показати і, може, навіть з однієї сторони розкрити якісь е, моменти, яких там хтось там не знав, не бачив чи ще щось. У нас, наприклад, є страва, яка представляє Приазовський е, регіон, але можна було подумати, що це буде якась риба, але по факту це е, котлети з індика, е, це адаптація м'ясної страви, яку робили козаки. Це називається мазурики. От, е, по факту, ну, звичайно, індика в них не було, вони використовували інше м'ясо, але сама ідея того, що а, інколи люди, мені здається, починають забувати, що східні регіони чи південні – це не а, зросійщені а, регіони України, а це, ну, вибачте, а, у нас були козаки, і ще, знаєте, Ну, тобто, це та історія, яку хочеться розказати, щоб не було цих російських наративів, які, на жаль, вони просочуються а, в голови українців е, зараз, і хочеться дійсно розказати людям і показати. Цінності, та, дійсно, вони пов'язані з тим, щоб розказати а, і навчити людей а, любити, а, цінувати українське і його вивчати. Тому що, а, ну, що притаманно нам, коли ми ходимо до закладів, хочеться якихось суші поїсти, піцу, ще щось. Тобто, і, а, а наша історія, вона більш до того, щоб людям показати різноманіття української кухні, привчити їх, знову ж таки, це любити і е, показати, що, ну, українська кухня не закінчується тільки на борщі, баноші і дерунах. Це найпопулярніші страви, якщо чесно, у нас це топ продажів. От. Але є інші страви цікаві, гомбоці, наприклад, це е, закарпатська страва, вона робиться з сиру, з додаванням е, вишні всередину, подається на солодкому кремі. Тобто це дуже теж класна страва. Саме вивчення страв е, і відповідність їх до регіонів, вона була, була яким чином пророблена ця робота. Ми найняли бренд-шефа, який нам створив наше меню відповідно тої концепції, яку ми придумали. Не щось банальне прям супер робити, а прям, ну, якісь такі цікавинки треба було знайти. І він що робив? Він е, якраз і робив це, що він дивився інтернет, якісь старі рецепти, книги, вивчав. І відповідно до цього викотив нам меню вже з відповідними стравами до відповідних регіонів. Я думаю, приблизно десь е, тридцять тисяч доларів на старті це коштувало. Варто проговорити, що ми е, заходили в концепцію фудмаркету, тобто це не повноцінний ресторан, тобто це не окремо стояча якась будівля чи приміщення оренди. Тобто ми такий е, гравець, який грає ще з чотирнадцятьма точками в одному приміщенні. Тобто, ну, ми на дещо на чому зекономили, де на чому, а, як би так сказати, витрати були ті, які іншим людям би не були потрібні. Тобто ми робили план а, точки, наприклад, який був потрібен для затвердження загальної концепції простору. Там ми робили якісь там ще моменти, які стосуються саме от виключно історії е, фудмаркету як такового. От. А де на чому ми зекономили, тому що у нас е, є загальна посадка, там близько, не знаю, може десь на двісті людей, а може і більше. От, а, тобто, по факту, е, ми не витрачали ніякі кошти, кошти на меблі е, чи на обслуговування, не наймали офіці-, офіціантів, не наймали прибиральників, тому що це все робить простір, за що ми їм платимо певну орендну плату. Але оці тридцять тисяч – це по факту обладнання, на секундочку, е, е, беушне, тому що нове коштує нереальних коштів. Це обшивка точки е, деревом, це е, не, там, підключення вентиляційної системи, це деякий посуд і там, Ну, обладнання там мілке, там, тобто там якісь індукційні плити, от, і, ну, якісь е, мілкі е, моменти. Найбільша складність була в тому, щоб е, знайти персонал. Це найбільша складність, я думаю, у всіх, а, а з е, війною це питання стає гостро, тому що, ну, я думаю, я не буду оригінальна, багато хто виїхав, хто, хто залишився, працювати не хоче. Тобто люди, вони е, просто менше мотивовані, тому вони не хочуть нічого робити, тому що е, ну, переважно в Івано-Франківському регіоні люди звикли до того, що вони працюють за кордоном, вони при, звикли працювати за е, якусь таку монету, євро або долар, і працювати за гривні, і в тому обсязі, якому може платити місцевий якийсь підрядник, ну, тобто місцевий підприємець, а, мається на увазі, от, вони не хочуть. От, тому це така історія дуже тяжка, якщо чесно, прям дуже. Ну, тобто, а, я досі можу виходити на касу, ставати працювати в зміну, тому що в нас немає касирів. Ми нереальні зусилля вкладаємо в заклад, ми постійно його апгрейдимо. Ми, якщо ми відкривалися якби на свої, ми відкривалися п'ятдесят на п'ятдесят з а, інвестиціями нашого друга, а, того, який нас вивіз е, з Бердянська в перший день, якщо чесно, от, і наполовину зі своїми грошима, от, і ну, якби в партнерстві саме фінансовому заходили. От. А в процесі ми виграли ще два гранти з чоловіком по двісті п'ятдесят тисяч гривень, тобто у нас було півмільйона, за ці кошти ми нарешті змінили обладнання старе, тобто ми купили повністю нові столи-холодильники, ми купили е- холодильники, морозилку на склад, тобто це, от ми купили по факту е, п'ять холодильників і це півмільйона гривень. Ну це просто типу порядок цін. сто відсотків були думки про те, щоб зачинитися, продати, поїхати кудись, тобто ну були різні думки, я не хочу там скривати, що ну навіть були думки поїхати за кордон, ну тобто, тому що ну це коли в тебе перепадок емоцій, типу дуже сильно відбувається, особливо коли тривоги, якісь обстріли, коли, е, наприклад, був Охматдит, коли обстрілювали в Києві, я була тоді в Києві з мамою, в цей день, е, коли був обстріл, загинув тато мого однокласника. Ну, коли такі речі відбуваються, то в тебе різні емоції є. От, і ти думаєш про те, чи варто взагалі залишатися в країні, чи є тут якась перспектива розвитку. Чи коли вимикали світло, я думала, ну все, ну тобто вимикають світло, ми не зможемо ніяк працювати, в нас е, індукційні плити, а в нас холодильники, в нас немає газу, тобто ну, ми не виживемо, навіть якщо б був газ, умовно, окей, холодильник у нас тягне стільки ват, що, ну, типа, треба окремо просто мати генератор один на один холодильник. Ну, це, це, це нереально, тобто, і е, ми рахували це взагалі економічно невигідно, якщо б постійно працював генератор на бензині. Тому це, це всіякі ці такі історії, вони е, дають поштовх тобі для того, щоб в тебе почалася істерика, і ти думав, все, ну його нафіг, просто зачиняємося і їдемо. Але Ну, звичайно, куди ми поїдемо, ніхто нікуди не поїде. От, і потім трапляється щось гарне. Потім приходять гості і кажуть, блін, у вас так смачно, круто, ми дивимося цифри, у нас там ріст продажів відбувається. Є якісь там речі, які надихають, і ти бачиш, що все-таки вся ця робота, яку ти проробив, вона, ну, не просто так відбувається, що вона дає свої певні плоди, і тоді ти такий видихаєш, такий в тебе знову емоційний підйом. Але, ну, блін, ресторанна сфера – це дуже важка історія, і я би не, ну, ми не те, щоб розуміли, коли, куди ми йдемо, але ми просто розуміємо, що, ну, окей, а, можливо, а, в цій сфері так, а в іншій може бути ще гірше. У нас є ідея, коротше, нова. От, це все витікає з цієї от місії, про яку я казала, про те, щоб там навчити людей любити українську кухню, хоча вони дійсно і так її класно люблять, але там показати різноманіття і там залучити там більш молоду аудиторію до того, що українська кухня теж класна. І тому, ну, це важко зробити саме тут, ну, бо ті, хто люблять, вони і так йдуть, а молодь, яка, наприклад, дає перевагу якомусь хот-догу чи шаурмі, то її важко переманити, прийти поїсти борща. Ну, це мені так здається. Тому є така цікава у нас ідея про те, щоб створити е, український стрітфуд в форматі саме стрітфуду, типу як шаурма і хот-дог. От, але е, ну, це буде історія to, to go, тобто це якийсь там умовно ларьок на вулиці, але з українським стрітфудом. Добре там, де нас нема, тому мріяти про щось, про повернення в Бердянськ чи про інше місто, ну, в мене немає таких думок, якщо чесно, тому що я більш притаманна жити в моменті там, де я є. Я би не сказала, що Франківськ став моїм містом. Коли тут є мер, коли, який каже, переселенці, не забувайте, що ви тут гості в цьому місті, то мені важко, якщо чесно, назвати це місто своїм домом, коли людина при владі каже такі неприйнятні речі на мене. Цікаво дізнатися, чи В П О мають право голосувати. Ми ж змінили місце проживання по факту. Дуже хочеться, бо я так розумію, що скоро вибори будуть в місцеві, місцеву раду. Дуже хочеться прийти проголосувати. Ніде не буде гарно так, як вдома, сто відсотків, бо я це зрозуміла, коли пожила в Києві десь років п'ять і повернулася з початком ковіду додому. Я вже планувала все, зробити ремонт в домі і залишитись в Бердянську все до кінця своїх днів і нікуди не хотіла не переїжджати, нічого. От. Але, ну, загадувати теж не приходиться. Хочеться ем, масштабувати свій проєкт про українське і зробити його е, в різних містах. Тоді ми будемо мати змогу пожити е, в різних куточках України.
Я думаю, що е, є велика вірогідність того, що проукраїнське з'явиться в Бердянську саме, от, е, але я би хотіла, можливо, навіть інший формат зробити е, в Бердянську, але це все мрії. Я, звісно, не хочу робити якихось песимістичних закидів, але, ну, я поки навіть це, в цей напрямок навіть не думаю, якщо чесно. Тобто, ну, я би сто відсотків хотіла би зробити бізнес саме в Бердянську, тому що це податки, які платяться а, саме в Бердянську казну, от, і це нові робочі місця. Дай Бог, так, дай Бог повернутися і щоб відкрилися всі ресторани, які були в Бердянську до початку повномасштабного вторгнення. От, тобто у нас, ну, у нас не не було проблеми з ресторанами, мені здається, в Бердянську завдяки а, Юлі та а, Юрі Міроненка. От, тобто все було супер з цією а, сферою. Це, напевно, навіть е, такий еталон, який би хотілося б дотягнути до нього. Я дуже сумую за рибою, звичайно, ну це, мені здається, у всіх так. Я би дуже хотіла якоїсь смаженої, е, не знаю, камбали, пілінгасу якогось, якихось сушених бичків, креветки, пива, піти на море. Ну, тобто, це такі якісь прості речі, не знаю, овочів зі свого городу, блін, бо тут просто жахливі овочі, чесно. Ну, тобто, у мене батьки посадили город цього літа, ми їмо, воно тупо не таке. Ну, це, ну, я не знаю, через що. Насіння те саме, мені здається, все, е, все в землі. Тут земля не така, тут нема, немає чорнозему, треба дивитися на все з позитивної точки зору. Тут немає моря, але тут є гори. Тут немає риби, але тут є е, гриби, і це теж така, ну, цікавинка для мене, я ніколи лісу не бачила. Я, чесно, я не сумую за Бердянськом. Е, я не знаю чому, тобто у мене, ну, тобто я його згадую, мені здається, кожен день, але, ну, сум це... Це таке, знаєте, про, про, про негатив, про а, те, що ти живеш минулим. А, ну, блін, ми живемо в такому часі, що, ну, сумувати просто немає, немає сенсу, немає вже сили, якщо чесно. Мені дуже було важко, якщо чесно, коли батьки були в Бердянську, коли вони е, виїхали, ну, навіть так, коли виїхала мама, мене відпустило, тобто, бо до цього мене прям так тримало дуже сильно. А коли виїхав ще й тато, ти ж сумуєш не за містом, тобто ти ж сумуєш не за а, пам'ятником а, бичку та колосу, а, чи, не знаю, навіть там пляжу. Ти, ну, коли кажуть, сумую за морем, ну та, окей, типу, є, є може такий момент, що тобі би хотілося побачити, але по факту місто це що? Е, це твій дім, а ну, твій дім там, де твоя сім'я. Ну, тобто це ті, ну, у мене ось таким чином це програється, тому через те, що поряд зі мною моя сім'я, у мене немає такого суму. Я сумую за бабусею, за Бердянськом ні. Ну, тобто, мені би дуже, звичайно, якби його деокупували, і, ну, Е, то я би повернулася, я думаю, скоріш за все, так, ми б повернулися жити в місто, ну, ну там є домівка, там є де жити, є, є просто чим займатися, немає часу сумувати. За всьому треба шукати позитив, як би це не звучало, тобто ми живі, це вже класно, та, наше місто окуповане, але воно ціле, воно не роз-, не зруйновано. І, можливо, там пройде якийсь час і нам його повернуть. Ну, все може бути, чому ні? От, тому, мені здається, треба концентруватися саме на цьому, от, а, і вже якби займатися Бердянськом, коли тоді туди повернемось. Бердянці, дуже вас чекаємо, нам потрібні кухарі, касири, нам потрібні всі, приїжджайте, будемо а, робити. Може, ви приїдете, а, і ми під вас зробимо якийсь класний проєкт.